Один з Коенів і рятівник Еллі, що народився в Бохумі.
<clears throat> Не легше стає <laughs> з кожним наступним питанням, я вам скажу.
Я скільки Бундеслігу коментував, і там зазвичай звертаю увагу, хто чий вихованець, там все таке. Але щось ні.
А питання з УПЛ будуть?
От я теж дуже хотів побільше, побільше якось про.
<laughs> По Металісту там, по Динамо, коли там Шахтар виграв Кубок УЄФА.
Да. Це.
Металіст уже був.
5, 4, 3, 2, 1. Друга підказка. Відсвяткував перемогу в прем'єр-лізі 2020 року весіллям. В англійській прем'єр-лізі.
В англійській, так?
Так.
20-й рік Ліверпуль.
Ні.
5, 4, 3, 2, 1.
Ні.
Третя підказка. 7 років в Шальке. Пане Олександр.
Ну, високий цей центральний захисник. Що...
Так, мінус 30 або плюс 30.
Угу. <laughs> Господи, який він завершив вже кар'єру. Із Ван Дайком грав. Височенний центральний захисник.
У мене зараз мозок вибухне.
Ну, я вже готовий, якщо що, але.
5, 4.
Так, ну ви так швидко рахуєте.
Добре. Я можу повільно. 5,
<laughs>
4, 3, 2, 1.
Це ще більше тисне.
І це неправильна відповідь. Мінус 30 для пана Михайлюка. 290 стає. Гліб Скрипченко.
Жоель Матіп.
Матіп.
Жоель Матіп. Абсолютно правильно. Жоель Матіп. Підказка перша була рятівник Еллі. Хто дивиться або хто грав у гру The Last of Us, знає, що головний герой цієї гри і серіалу, той, хто рятував Еллі всю гру, його звати Жоель.